Привіт усім! Сьогодні у мене невеличка розпаковочка. Покажу вам, що я купила для котика. Купила ось такий от корм Brit. Я його вже купувала, і він саме краще його їсть. Саме більше зі всіх кормів йому сподобався саме цей корм. Я тут знайшла український переклад і трішки вам про нього почитаю. Brit. Повнораціонний корм преміум класу для котів. Формула з куркою для кошенят від 1 до 12 місяців. Також підходить для вагітних і годуючих кішок. Так, і коротенько вам склад ще зачитаю. Дегідрована курятина, рис, курячий жир, горох навіть, дегідрований лосось, сушені яблука, гідролізована куряча печінка, лососєва олія, сушений шпинат, сушений розмарин, сушена гвоздика, сушені цитрусові, сушена куркума. І навіть вітаміни є. Вітамін А, Д3, Е, С, мідь, залізо, йод і навіть омега-3 і омега-6. Ну і саме головне, не містить барвників та консервантів. Так, і ще тут що пише, можна його зволожити теплою водою чи поєднати з вологим кормом. Така класна штука. Мені цікаво, от для людей є якийсь такий продукт, щоб містив стільки вітамінів, і щоб не містив консервантів та барвників, і щоб можна було поїсти і отримати купу усіляких вітамінів зараз. Ну, це і так, мислі вслух. Так. І додаток до цього корму купила ще такий Оптіміл. Він його також непогано їсть. Це якась новинка. Новинка з новими смаками. Тут з кроликом у морквяному желе, з фореллю у кремовому соусі, з індичкою у гарбузовому соусі навіть. Цікаво, з гарбузовим соусом. Тут 3 плюс 1, тут 3 пакетики і четвертий додаток. Так, ціну зараз вам не скажу, потім напишу. Щось не пам'ятаю, скільки я за Оптіміл дала. А за Brit 369 гривень. Тут його 1,5 кілограма. Купувала я його в Ашані.
І ще взяла такі сушені ласощі. Отак, щоб просто бавився. Щоб чимось бавився. Так, і не менш головне, що я довго шукала, хотіла, наклеєно, хотіла йому знайти отакий от туалет з високими стінками. І щось ніяк не могла знайти. Ну, знайшла його в Кінкросі у зоомагазині. Цей туалет коштує 350 гривень. Ну, надіюсь, що йому такий підійде. А то в нього такі є, тільки малесенькі такі стіночки, і він дуже сильно розсипає той пісок. Він так лапками гребе, що ніби там якийсь клад закопує. От. І знайшла з такими високими стінками, думаю, йому підійде. Зараз я його ще складу, бо він тут... Зараз складу і покажу, як він виглядає. Ну, ось я його вже склала. І тут досить такі височенькі стінки. Надіюсь, ай! <laughs> Надіюсь, тепер він не буде розсипати пісок так сильно. Ні, добре. А, відразу приміряє, як йому там. Думаю, що це лежанка, так? Арсі, не царапайся. Ой, він же царапається так. Ну, ось такі покупочки. Ну, Арсі задоволений. Так? Задоволений, Арсюш? <laughs> Вже там буде лежати зараз, так? Ой, ой, задоволений. Так що такі покупочки були для котика на сьогоднішній день. Ось хочу йому дати оці сушені ласощі. Цікаво, чи він ними буде бавитись. На, Арсюша. Як тобі? О, щось там гризе. Ну, що це таке? Це якісь, знаєте, сухожилля яловиче. А? Взяв? Поніс.